Вітаю! Сьогодні 17 вересня, і це мій корисний сніданок. 14 годин 30 хвилин, а я тільки снідаю. Так, ну, трошки була зайнята. Зранку з'їла ось такий пилок, чайну ложку. Пилок – це мед і сосна, пилок сосни. Так, потім з'їла одразу <laughs> дві інжиринки, так, тільки трошки менших. А потім ще до магазину зайшла, з'їла ось такий маленький банан, і він зелений, дуже терпкий. Так. І дотягнула до такого часу, але ж можна вже і трошки було почекати, і вечеря була, але ж ні, снідати он так, а по часу це обід. Так, і я взяла огурдиню. Ви ж знаєте, як виглядає огурдиня? Так, ви вже всі знаєте. Так, огурець диня. Почистила, редис додала, цибулю шарлот додам, інжир, листя редису. Так, листя редису це дуже-дуже корисно. І зелень. Зелень сьогодні у нас така бебі шпінат і зустрічається рукула. Так, і шпінат ось такого кольору ще. Так що все корисне. Ну, як завжди, все корисне. Так, зараз я складу цей салат. Цибулю я додала, інжир. Так, інжир. Ну, кисленького не вистачає. Так, томатів у мене немає. Квашені я не буду ризикувати додавати. Моцарелу ось такими кульками. Так, ну і лимонний сік потрібен. Так, ну і лимон. Це ж яка сила потрібна. Вау! Так, сіль.
Все, салат готов. Мабуть, чогось не вистачає, але ж нічого. Зараз будемо куштувати, можемо додати. Олія натуральна, така оливкова. Вона з гірчинкою. Це добре. Так. Натуральна олія може бути з гірчинкою. Так. Так, олійки мало. Зараз я додам олійки ще і перемішаю. Чесно кажучи, я хочу ще додати банан. Ось цей зелененький банан, який не солодкий, але ж терпкий. І я не знаю. Мабуть, я тільки собі додам. А сюди ще додам горішки. Горішки — це супер. Кедрові. Так що ось такий цікавий салат, так? Добре. І на сніданок у нас скумбрія копчена. Вона невелика. Така тоненький. Пів скумбрії. Запечена картопля з олійкою розторопши. Розторопша — це дуже гарна олія. А у мене це зовсім така просто супер. Так, ну що, додаю ще салат? Не знаю. Інжир, ти чого до мене не попав? Так, добре. Все, все є. І банан зверху. О, банан якийсь. <laughs> І хто ж скаже, такі продукти не кошерні. Ха. Головне, знаєте, як перевіряти, кошерне чи не кошерне? Як ви після цього почуваєте себе? Так, що тут не кошерного, ви кажете? Картопля? Картопля супер, вона ще тепла. Рибу потрібно їсти обережно. Яка смакота. Так, і салат. Головне ж у нас салат. Банан, інжир, зелень. Хто казав, що це не кошерно?
Як смачно. Банан з інжиром і редисом. Яка смакота. Так, коштую огурдиню, редис. Так, зелень, знову гординя і моцарела. Все. Потрібно зуби мати, але ж це смачно. Яка смакота. Це вам не ковбаса. А до чого тут ковбаса, да? Ну, просто декілька днів я тільки ковбасу бачила, що люди їдять. Добре, смачного вам і мені. Буду їсти і якесь смузі придумаю. Що я можу вам сказати? Салат вийшов супер. І банан я поклала для всіх. Так, сподобалось. Не тільки мене сподобалось, а всім. Так що раджу готувати такі салати. Так. А що я роблю? Смузі вже роблю. Спочатку зроблю молоко. Це насіння дині з того року насіння. Потрібно старі насіння брати. Так? А якщо ви зараз їсте диню, то не викидайте, складуйте. Це суперфуд. Так, насіння це дині суперфуд. Так. Розмочила вчора з вечора, а сьогодні злила, промила і будемо молоко робити. Додаю воду і перекрутимо. А тим часом почищу такий плід манго. Супер. Так. Можна так з'їсти, а ми будемо смузі робити. І хочу розповісти. Так, ось це я вчора купувала. І це я теж купила, але ж сьогодні. І ціна однакова. 5 штук, одна штука. Ціна однакова. Але ж це вже залежавшийся товар. Ну, на рахунок ось цього я нічого не можу сказати. Він гарнесенький. Так, ось це вже пов'яв.
Ось це вже такі. Я думаю, будуть. Так, що я торможу? Думаю, що гаразд все буде з ними. Зараз спробуємо. Але ж ціна, так. 1 і 5. Супер. Манго прим'яте, але ж воно чудове. І на смак, і на вигляд, і на консистенцію. Так. Манго. Портулак. Так. Нагадую, портулак – це дуже корисна рослинка, дуже корисна. І я вчора вживала вже засолений портулак. Так. Це супер смачно і супер корисно. Так. Колаген. 2 мірних ложечки. Колаген – це теж дуже гарна річ. Гідролізовані. Ой, щось тут. Гідролізовані пептиди морських водорослей, вітамін С, гіалуронова кислота. Так, супер. Але ж, ага, молоко. Молоко. Ось таке молоко вийшло у мене гарнесеньке. Я думаю, воно трошки міцне. Я додаю ще воду. Ну, поки хватить. <laughs> Перекручуємо. Ось таке зелененьке у нас вийшло. Зараз будемо куштувати. Ох, не дуже перемолола, але ж нічого. Так. Поки пусть постоїть. Хочу ще нагадати портулак. Я робила з нього маску для обличчя. Це просто неймовірно. Так, хто хоче позбавитись зморщок, робіть таку маску. Портулак, мед, все. 10 хвилин потримали, змили обережно. Тільки не гарячою водою. І шкіра буде, ну, як порівняти, з чим я можу порівняти? Так, з попою немовля. Так. Це супер. Ну, не обов'язково попою, шкіра немовля. Так. Так що, хто там хоче шкіру гарну на обличчі, робіть з портулаку. І вживайте так, бо я дійсно кажу, що він корисний, корисний. Але ж ніхто не прислуховується. Я на днях перечитала користь. І просто такий довгий-довгий-довгий список ліки від різних хвороб. Так. Так що Використовуйте. А це я замочила, засолила з лимонами і чесничком, і хріном. І я вже вживала. Так, дуже смачно. Ось так вигляд не дуже, але ж дуже смачно. Ось і палички ось ці, так, стебла. Стебло. Все-все я вживала. Дуже сподобалося. Ну, добре, при вас зараз покуштую ще раз. Ви чуєте, який хруст? Нагадує малосольний огірок. Дуже смачно. І лимон я теж вживала. Супер. Як смачно. Ну, добре, я проковтнула вже квашений портулак, а зараз смузі. Ну, портулаком пахне. Травою, так. Дуже смачно. Освіжаючий. Освіжаючий такий напій вийшов. І він такий густенький, як кисель. Бо портулак, така властивість, слиз є у портулаку. Так, не солодкий, трошки кисленький. Супер. Слухайте, а скільки тут користі я сьогодні поклала? Інгредієнтів небагато, але ж все, все дуже корисне. Супер. Готуйте різноманітне, любіть себе і рідних, і близьких. Побачимось, па-па.